Останнє запитання. Ви готові? Ворог заходить до лікарні та відкриває вогонь. Ваші дії. Атакувати дроном. Наземний штурм. Прицільний удар. Не атакувати.
Чи є всередині цивільні?
Час спливає.
Чи можливо ізолювати територію?
Мені потрібна ваша остаточна відповідь.
Але чи давали ми попередження про атаку?
Не чую тебе. Які наші дії?
На війні немає простих рішень. Шукай відповіді на буткемпі.